Екологічний сертифікат – це документ, що підтверджує екологічну безпеку будівлі або приміщення для людини та довкілля. Економічне життя будівлі – це період часу, протягом якого будівля приносить дохід. Ексклюзивний договір з агенцією нерухомості дає їй ексклюзивне, виключне право на протязі терміну договору виконувати всі операції, пов'язані з продажем, орендою, пошуком об'єкта. Експлікація – це коротке письмове пояснення до плану будівлі, споруди, що містить поверховий перелік приміщень із зазначенням їх площі, призначення та розташування на плані. Експлуатаційна відповідальність – це обов'язок утримувати нерухомість, комунікації відповідно до технічних норм, договору тощо, усувати неполадки. Експлуатаційні витрати – це витрати компанії, що управляє, або власника, на підтримку будівлі в належному стані, ремонт і миття фасадів, обслуговування ліфтів, вивіз сміття тощо. Ескроу-рахунок – це спеціальний рахунок, на якому платник розміщує кошти, що переказуються одержувачу платежу при настанні певних умов. Естимативна вартість – це приблизна ціна об'єкта нерухомості, сформована на підставі експертних оцінок. Ефективний вік – це вік, що відповідає певному фізичному стану будівлі та враховує можливість її подальшої реалізації. Єдина база даних звітів про оцінку – це автоматизована система збирання, накопичення та обробки інформації, що ведеться для цілей оподаткування, нарахування, сплати обов'язкових платежів. Єдиний майновий комплекс – це комплекс будівель, споруд, комунікацій, інших об'єктів, які між собою фізично чи технологічно об'єднані, реєструється як об'єкт нерухомості.